Ізраїль і ХАМАС домовилися про обмін. Про це повідомляють два арабські канали "Аль-Арабія" та Аль-Хадат. Мінятимуть у форматі сто дітей і жінок з одного боку на сто дітей і жінок з іншого. А про це вдалося домовитись за посередництва Катару. Офіційного підтвердження цієї інформації поки що немає. Війна Ізраїлю з терористичним угрупованням ХАМАС, що тримає під контролем сектор Гази, триває більше як місяць після бійні сьомого жовтня, яку ХАМАС влаштував на території Ізраїлю. Чи погодиться тепер прем'єр Нетаньягу на перемир'я, якого від нього дедалі гучніше вимагають навіть найближчі союзники? Кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук розкаже.
Подвір'я шпиталю Аль-Шифа в Газі, найбільшого в усьому регіоні. Ці кадри з мого попереднього репортажу, зняті менше тижня тому, показують його вдень. Подвір'я заповнене людьми, незважаючи на те, що Ізраїль щодня повторює – евакуюватися з міста Газа на півночі сектору мають усі. Стверджують, що всередині і навколо шпиталю знайшли собі прихисток близько вісімдесяти тисяч людей. Саме про шпиталь Аль-Шифа ізраїльська армія твердила, під ним тунелі і штаб угруповання ХАМАС. Цієї ночі снаряд падає просто на подвір'я, за попередніми даними від місцевих, вбивши тринадцятьох людей. Проблема швидкої евакуації такої кількості людей і в тому, що в секторі Гази майже немає пального, і в тому, що центр та південь сектору, куди пересуваються люди, теж під постійними обстрілами. Вулицями найбільших міст світу котяться протести, які вимагають негайного зупинення війни і зупинення допомоги Ізраїлю, зокрема американської. Палестину вимагають звільнити. Щоправда, найвідоміший по всьому світу слоган «Від річки до моря Палестина буде вільна» символізує палестинський контроль над усією територією Ізраїлю, від річки Йордан до Середземного моря. Що при цьому має статися з євреями, протестувальники в західних країнах не поточнюють. Завтра в Лондоні оголошено найбільший марш за останні тижні. Поліцію, аби підтримувати порядок, скликають з околиць, бо власної столиці Великої Британії не вистачає. Уряд Сполучених Штатів, який перші тижні беззаперечно підтримував Ізраїль, останні дні наголошує на тому, що військові мають пам'ятати про міжнародне гуманітарне право.
Yesterday, Israel announced uh, four-hour pauses uh, with a three-hour notice in specific areas, as well as two humanitarian corridors that will allow people uh, to move more safely and freely, to get out of harm's way, and also to access assistance.
Вчора Ізраїль оголосив про чотиригодинні паузи в окремих районах і два гуманітарні коридори, якими люди можуть виходити. Водночас треба зробити набагато більше, аби захистити цивільне населення. Забагато палестинців убито, забагато постраждало за останні тижні.
Uh, these steps.
Terrorists, but in specific locations for a given period of a few hours here, minimize civilian casualties and maximize.
На це прем'єр Ізраїлю з екранів найбільшого прореспубліканського телеканалу Америки підкреслює жодного припинення вогню до звільнення двохсот сорока заручників, яких уже більше місяця утримують бойовики Хамасу.
There won't be a ceasefire without the release of the Israeli hostages.
Доки ізраїльських заручників не відпустять, перемир'я не буде.
That's not gonna happen.
Сьома бронетанкова бригада Цахалу заходить до Гази з півночі, демонструє захоплений ракетний комплекс. Саме з таких ХАМАС досі, незважаючи на масштаб ізраїльської операції, продовжує обстрілювати Ізраїль.
נמצאים ברצועת עזה עשרות ילדים.
Зараз у секторі Гази залишаються кілька десятків наших дітей. На очах у деяких із них вбили батьків.
חלק מהם ראה את ההורים שלהם,
Ці людські потвори викрали їх і утримують у себе. Як батько я питаю у світу, який батько припинив би шукати своїх дітей?
חיות האדם חטפו אותם והם מחזיקים בהם. לא נעצור את הלחימה עד שנשיב את הילדים שלנו הביתה.
Для мене кожен із цих дітей мій, і я не зупинюся, доки їх не витягну.
Президент палестинської автономії Махмуд Аббас, з яким раніше говорив держсекретар Сполучених Штатів Блінкен, сьогодні заявив, що готовий взяти сектор Гази під контроль після того, як Ізраїль закінчить бойові дії. Але наполягає, це має бути частиною політичного рішення. Воно відоме під назвою «Дві держави для двох народів», підтримане ООН і передбачає створення окремої палестинської держави в кордонах тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року зі столицею в Східному Єрусалимі. Поки що немає жодних ознак, що Ізраїль, який тримає Східний Єрусалим під безпековим контролем, на це погодиться. Однак, хоча прем'єр Нетаньягу неодноразово повторював, що не збирається вчергове окуповувати Газу, досі невідомо, що збирається робити з цією територією Ізраїль після того, як оголосить війну закінченою у той чи інший спосіб. Яна Слєсарчук, Анатолій Короб, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.